Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як приготувати олів'є за стародавнім рецептом, близьким до того, який створив Люсьєн Олів'є в 19 столітті. Це буде цікавий кулінарний експеримент, адже ми звикли бачити цей салат з ковбасою, солоними огірками та морквою, але ми спробуємо відтворити автентичну версію цього легендарного блюда. Отже, для приготування класичного олів'є нам знадобляться наступні інгредієнти. Відразу скажу, деякі з них можуть здатися вам незвичними в порівнянні з сучасною версією. Першим ділом візьмемо половину рябчика. Якщо знайти рябчика важко, його можна замінити перепелкою. Оскільки рябчики крупніші за перепілок, використаємо цілу перепілку. Готуємо перепілку, розпластавши її, як для цыпленка табака, або ж запечемо в духовці при температурі 180 градусів протягом 25 хвилин. Поки перепілка готується, займемося овочами. Відваримо дві картоплі до готовності. Потім нарізаємо один свіжий огірок кубиками. Також нарізаємо 3-4 листа зеленого салату та 3-5 штук оливок. Додаємо одну чайну ложку каперсів. До речі, саме ці каперси в послереволюційний час почали замінювати на солоні огірки. Далі, коли наші овочі готові, починаємо змішувати всі інгредієнти в салатниці. Нарізавши відварену картоплю, додаємо її в салат, а потім додаємо шматочки перепілки. Одна з найважніших складових цього салату – це майонез. Найкраще використовувати майонез Провансаль, для цього потрібно 1,5 столові ложки цього майонезу. Усе ретельно змішуємо. Тепер, на момент, коли ми додаємо майонез, є цікава рекомендація додати в салат том зві сою кабуль. Це кабульський соус, рецепт якого, на жаль, не зберігся. Але його основою, швидше за все, були доварені у густому томаті морква і цибуля, щедро приправлені перцем і оцтом. Ви можете спробувати додати схожий соус за власним бажанням. Після того, як всі інгредієнти змішані, переходимо до прикраси нашого салату. Використовуємо для цього 3 шейки раків та трохи ланспику. Ланспик – це желе з бульйону, яке використовується для прикраси заливного. Наш олів'є по-старому готовий. Подивіться, як він чудово виглядає. Сподіваюсь, вам було цікаво поринути в історію цього легендарного блюда разом зі мною. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі та діліться цим відео з друзями. До нових зустрічей і смачного!